Добрий день! Діти, сьогодні у нас осіннє заняття з бабусею логопед. Готові? Доброго дня! Я вас вітаю. Сьогодні осінь завітала. Бачите, які ягідки мені трапилися? Підсохла гілочка горобини. Ми візьмемо ягідки з горобини, а також листочки для нашого осіннього заняття. І, звичайно, ми потренуємо язичок, зробимо лопаточку, відпочили і сховали. Лопаточку сховали, лопаточку сховали язичок. І так 5 разів. Потренували язичок, а тепер візьмемо ягідку горобини. Зробимо, загнемо язичок, начебто ховаємо всередину, але не заховуємо далеко. На кінчик язика кладемо горобинку і наче обхоплюємо язичку. І рахуємо до 5. 1, 2, 3, 4, 5 і відкинули. 1, 2, 3, 4, 5 і відкинули. 1, 2, 3, 4. Вправу ми цю робимо 5 разів. Тепер беремо листочок, він нам теж помічник. Сідаємо зручно до столу і робимо чашечку. Нам потрібно багато місця. Листочок кладемо перед собою, а язичок готуємо. Дуємо. Ось таким чином. Знову робимо ківш і дуємо. Знов робимо ківш і дуємо. Цю вправу також робимо 5 разів. Ось так влучило. І завершаємо наше заняття язичка конячкою. Робимо конячку одну хвилину по секундоміру, щоб наш язичок був міцним. Ось таким чином. Дякую вам.